Так, всіх вітаю. Давайте сьогодні подивимося, що нам родили кролички. Є в нас там полтавське срібло, переношувала день. Ну, вона вчора такі признаки показувала, ніби вона хоче позаматочник родить. Чому? Витягувала все сіно просто по клітці по інших углах. Я вже думав, ну, як родить, так і родить. Родить на сітку, то піде зразу на фарш. От. Тому, якби це не первістка, але ну таке, думаю, мало лі що і в голові. І є в нас термонка, яка родила вчора теж. От, але там вроді би 13 штучок. Треба їх трохи зменшити. Вони там є дрібнюсінькі, я зараз покажу вам. Так що погнали. Я тут перебирав гніздо, тут є десь 13 штучок. Вона хоче кормити, але ми зараз їх відберемо, щоб вона лишнє молоко не тратила. Значить, родила все-таки ця сюди. Давайте глянемо, що родила. Якщо мало, тому я завжди лишаю там день-два, щоб, якщо що, підкинути. Тому що не зрозуміло, що тут буде у гнізді. Ні, багато, бачите. Багато. Є теж. Дістаємо. Так, друзі, до речі, це теж від термона родила вона. Ха, які? А скільки у вас тут є, господі? Ну подивіться, це капець просто якийсь. Ну, штук 15 чи що? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Йо-моє. А куди їх діть стільки? Бляха-муха. Йошкін кот. Ну я не знаю, друзі, це капець. Якийсь перебор прям. Мокре трішки, бачите. Треба на заміну це. Так, ставимо зразу маточника. Так, що ви хочете сіна? На, йди. Так. Робимо гніздечко. Притрамбуємо його ямкою. Та заспокойся ти. Це хоче так іти кормить, я вже думав, що може мало родило, то підкинем, щоб зря не кормить. А якщо лишнє, то викидати прийдеться, ну інакше ніяк. Так, гніздо зробили. Ну я не знаю, <laughs> тут їх дуже багато. 14, та заспокойся. Так, пушок у вас сухий сюди. Ну, це капець якийсь. Коротше, їх треба перебирати, я так вам скажу. Вага десь у хаті лишилася.
Ну, от ви подивіться просто, ну куди? І вони всі більш-менш рівні, я навіть не знаю. Ну, як їх вибрати так? Давайте відберемо, де більші окремо, через вагу, щоб уже там не ганяти їх. Ну, цей такий один гарний, другий. Цей вроді третій. Та вони всі якісь великі. Четвертий. Четвертий. Цей вроді буде п'ятий. Це шостий. Ну, всі якісь кабани. Сьомий хай буде. Це наїти. Оцей восьмий. Дев'ятий, десятий. Все, 10, я точно. Оці чотири малих я не буду лишати. Ну, тому що це перебор. Оцих 10 штук ще ну куди не йшло, лишаємо. Ой. Кажу, постійно буду лишати 8-9, а лишаю оце по 10. Ну це багато, 14, я навіть стільки точно лишати не буду. Так, пушок весь назад. Так, це гніздо перебрали. Що, давайте ще заодно зразу переберемо і це гніздо, що я казав. Скільки тут штучок їх є. 13 вроді було, якщо я не помиляюсь. І давайте їх сюди докидаємо. Зараз виберемо. Може, давайте, кстати, більших виберемо реально, лишимо, а термонів манійних повиселяємо. Ну, тому що є тут такі дрібні. А, бачите, цей вже відійшов. Дрібнота, бачите, яка? А, вже відійшов, толку з нього нуль. <clears throat> Так. Значить, йдемте переберемо, що тут є гарного. З термонів полишаємо. Так, ну цей один гарний, два гарних, три гарних. Оцих лишаємо. Три. Цей четвертий, п'ятий. Цей шостий чи що? Шість. Ну, не знаю, ці набагато дрібніші від цих навіть, мені кажеться. Тобто, ну, може це цих помісних лиш? Ну, я не знаю. Ну, давайте провіримо накормить, як вона їх. 8.
Цього дев'ятого давайте лишимо. Побачимо, давайте, як вона покормить піде. Чисто для експерименту, як говориться. Ну йди, йди. Йди, корми. Ну хай йде. Зараз глянемо, як вона покормить. Якщо вони поїдять оті худі такі три, то ми побачимо, хто більше, того й лишимо, тому що ці наїті. Воно ввечері, кстати, другий раз кормила, вона вранці родила і вчора. Ну нехай. Коротше, якщо що, заберемо, напевно, все-таки оцих. Ці набагато більші, як на мене, блін, реально якісь. Та мені на м'ясо яка різниця, цих три. Ну, ці тут, типа він поїти був, бачите, але що ж воно дрібне. Вчора з вечора. Ну, типу, ви подивіться навіть, якщо взяти в загальному, то вони більші наскільки оці помісні, уявіть. І він поїти, типу, вони всі поїли. Ну зараз, коротше, лишимо щось. Хай побудуть поки в руці, бо холодні стають, капець. Ну ці точно ні. Ці, ну куди, ви бачите оце? Це тут, ну, грам 25. Один. Ну і ці такі самі. Ну цей то поїв учора, гляньте, геть наїджений. Ну я не буду його лишати, він малий дуже. На жаль, ні. Ну ці капець, дивіться, як гріться хочуть. Як же ж вони хочуть жити, да? Ну вони будуть помісні. Тому що це не чисте срібло, це термон з сріблом я покривав. <clears throat> Це ці дві самочки, що мені не потрібні, типу на плем'я сріблячки. От, тому що я другу лінію зводив. І це покрив їх теж термоном всіх. Ну, звісно, видала, да? 14 таких амбалів. Дивіться, як гріється. Вони наїлися кабани. Ну, то це великі гарні кроленята, по грам десь 65. Коротше, такі кабаноси. Ну, зараз глянемо, що та покормить. Якщо вони більші, ну, відберемо, лишимо оцих кабаносів 4. Тому що, блін, ну, мені треба кролик на м'ясо, як не як. А скажу так, із опиту, що ці більші швидше наберуть вагу, ніж оцей менший, розумієте? Тобто, ну, подивіться, він в два рази грубший і більший. Ну, це ще куди не йшло, це грам 45 може, і то. Хоча він поїв, бачите, молока скільки. Вчора ввечері, гад. Мелкий такий. Ну і цей такий худий один, бачите. На жаль, нет. Блін, мусиш рука гріть, забрав, блін, пух. Капець. Ну, самочка вийшла, покормила.
Що? Давайте продивимося, що там робиться. Чи всі наїлись? Які вони і що до чого? Ну, бачите, які пузаті поставали. Вроді оці поїли, що були худі. Зараз я передивлюся, щоб всі поїті були. Да. Покормила всіх. Цей один під питанням. Цей під питанням. Цей наївся. Цей наївся. Цей так. 4, 5, 6, 7. 7 штук під питанням, як я кажу. Ну, оцей буде 8, мабуть. Ну, це якийсь худий. Не знаю, він вроді би щось там і поїв. Ну, цей лишим, значить, 8. Ну, цей худощавий, я не знаю. Ладно, хай буде, мабуть, 9 її, да і все. Не будемо ми забирати нікого. Хай кормить своїх. Я думаю, їй вистачить. Значить, не будемо забирати. Так. Значить, що ми маємо? Як я і казав, бачите, ці четверо таких теж великих, ну, на жаль, ні. 4. Ну і цих три мелких. Ну, ці не пойдуть. Коротше, не треба вони нам. Вони не набагато більші, ці ті поїли і такі самі вже стали по величині. Плюс не знаємо, що з цих помісних буде рости, так чи ні? О, тому нехай ці нам не потрібні. Лишили 10, тут лишили 9. Я думаю, буде ок. Більше не буду лишати. Та хай тяне, раз 14 було, бо ті то дрібнесенькі далі всі. Так, до речі, розсадили самок всіх. Ну, от, бачите, по клітках окремо, бо починають битися вже, коротше. Порозселяв молодих ремонтних оцих всіх. Позаймав усі клітки, рахуй. Так що отак от. Ну, будемо чекати ще пару днів, буду пальпацію робити. Хто що кітний і так далі. Дивіться, так, треба їм їсточки давати, бо вони тут нервують. Рвуть кормушки аж. До речі, покажу вам ще таку бочечку з двору забрав. Вона теж довгий час стояла там. Ну, раніше в їй якесь вапно було, чи що. Я не знаю, вона така низенька, ну, блін. 20, 40, 60, десь 70 висоти, грубо говоря, да? Тобто, ну, щоб ви розуміли, на рівні з 200-літровою, от, бачите, де 200-літрова, на сантиметрів десь 20-25 вона нижча. Ну, вона така товстостінна, о, тут міліметрів добрих 2. Вона така була вирубана, коротше, її чуть-чуть почухав болгаркою йожиком. Буде на зерно.
От, вроді би там ще не геть прогнила, десь в одному місці дирочка світилась там знизу. Тяжка капець, коротше, ну така, блін. Оце може кілограм 20, може більше. От, ну, коротше, поставив її тут, хай стоїть, буде зерно якесь насиплеться. От, тому що два мішечка як не як якихось впихнеться. Що має лежати, щоб там миші гуляли по ньому, то воно буде сюди, бо тут теж час від часу збираємо зерно. Ну, коротше, воно типу в діаметрі як 200, бачите. От. Що це є? Що низенько. Ну, я думаю, мішечків 2 кілограм 100 влізе, да і буде добре. Отакий у нас получився холодець з кролика, бачите, і суп наборчику. Розлили. Отака буде смакота у нас. Так, автоклавчик нас шостив. Стравлюємо воздух по чуть. Не швидко. Ну і все. Знімаємо. Так. Наша філеєчка. Красота. І на кісточці внизу. Топ. Дістаємо. Так, це у нас філеєчка. А це на кісточці все. Ставимо, хай захолоне. Тому, друзі, таке відео от простеньке. От, розібрали гнізда. Бачите, кролика родиться багато, це добре. От, ну, получається, треба трошки викидати, тому що лишнє і будуть вони не дотягувати. От, нам треба, щоб швиденько росли. Тому, кому сподобалось відео, жмем лайк. Всім пока.